Новорічну ялинку у Полтаві планують встановити за кошти меценатів. Бюджетних коштів на її встановлення місто не витрачатиме, повідомила сьогодні виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Зараз ми ще в середньому продивимося, скільки це обходиться, але відповідно це десь близько чотирьохсот тисяч. Е, точно нераціонально їх витрачати на е, ялинку. Ну, що у нас ялинка, до речі, в місті? Це конус, але сама краса в ньому – це ілюмінація. Тобто це електроенергія. І в більшості міст України ялинки встановлюються лише за одних умов, це якщо є спонсор, якщо є ем, меценат.
Меценат знайшовся цього ж дня. Монтаж та оздоблення новорічної красуні профінансують представники громадської організації «Підприємці Полтавщини» спільно з рестораторами обласного центру, говорить голова організації Євген Дикань.
Ми общалися з Катериною Ямщиковою, підприємці Полтавщини та підприємці, які знаходяться на вулиці Соборності. Договорилися, що всі розтрати по ялинці, які будуть, вони скинуться і закроють це питання. Для того, щоб в малечі був праздник.
Щоправда, інформацію щодо імен та кількості підприємців-благодійників Євген Дикань не уточнює.
Ми цього не знаємо. Ну, всі підприємці, які є по вулиці Соборності, які займаються готельно-ресторанним бізнесом.
Прикрасять гірляндами і центр міста від корпусного парку, а кошти, виручені від новорічного ярмарку, що діятиме по Соборності та на Театральній площі, спрямують на потреби військових, додав Євген Дикань. Щодо полтавців, одні з них за новорічну атмосферу, інші категорично проти, навіть за умови, якщо на головну ялинку грошей з бюджету не витрачатимуть.
Хай буде дитині, та й все. Мені то чесно, все одно. Саме головне, щоб дитині було.
За чотириста штук, да? Ні, не підтримую. Я вважаю, що ці кошти буде більш доречно направити на З С У, чим от на ялинку.
Ну, якщо підприємці, то я согласна, це така радість для дітей. Я пам'ятаю, коли вона стояла, то було дуже красиво. І всі радувалися. Чувствувалося, що Новий год, пускай би стояла. Ну, якщо підприємці, а якщо з міського бюджету, то хай би лучше на З С У.
З одної сторони, це позитивно, що хочуть якось свято влаштувати для людей, але трошки хочеться, щоб більше для З С У допомагало, ніж для всього іншого. Бо свято буде, коли буде перемога.
Я за те, щоб е, гроші були відправлені на З С У. У мене, наприклад, брат воює, двоюрідний брат, я знаю, яка ситуація зараз там з усім, з дронами.
Нагадаємо, торік новорічну ялинку на Театральній площі Полтави не встановлювали. До воєнного ж дві тисячі двадцять першого головну ялинку міста традиційно відкрили дев'ятнадцятого грудня.